Добрий день. Як вас звати, величать?
Іра.
І у вас і 30 числа. О, це з того дня у вас, да, бейджик?
Да.
О, добре, кухня, 29.11.
Ну, я прийшла як волонтер, я там просто там довго, ну, 29-го прийшла.
Якого числа? 29-го?
Ну, я там на Майдані раніше була, але я прийшла іменно на кухню 29-го.
Ага. Цікаве питання, коли почалося, коли до того звернули колонки, чи повідомили організатори, що нічого не повідомляли, просто згорнули за скільки до...
Нічого не повідомляли. Остання, я не знаю, ні, остання колонка вивозить і тут п'ю, налетіли.
Ага. Тільки останню колонку, так? А хто залишався з координаторів? Знаєш, ім'я, прізвище, ні?
Ні, я вообще, я тоді була на тому, я прийшла, там
Ти не...
Ніхто не залишився.
була палатка, я прийшла в палатку.
Ніхто не залишився.
Ну, таке.
Ніхто не залишився, ні?
Я ж кажу, Мустафа без п'яти вже його не було в КП Хаузі, і тут його ніхто не бачив.
Ти маєш на увазі тут тоді з організаторів?
З організаторів не було нікого.
Ну, на 30... Я розслідую просто злив буквально Євромайдану тоді.
Приїхав я, і Яценюк десь половину п'ятої,
Ну, я ж тут тоді теж був.
Був, да?
Так.
ближче до п'яти сказав.
Ти в охороні був?
Я завідував тут намет був, обігріву та їдальню. Я завідував цим наметом.
Ага, отут МЧСівський.
Да, то я завідував тим наметом.
То я в ній була.
Да, вони в мене всі дівчата були.
І виходить, ну, що якось всі кажуть, що організатори кудись
Не було нікого.
організовано змились.
Організовано тільки вони змилися, ще й забрали всю апаратуру, сцену, все, і поїхали.
Одна Руслана відпросилася.
І ну, виходить так, що завжди тусувалось якісь 5-6 організаторів, так, наче, і депутати якісь були завжди. І тут виходить, що не депутатів, ніби кліп цей бачили, як Яценюк стоїть, і там Беркут не пускає дві машини озвучки, ніби яка повинна була на заміну приїхати цій.
Нікого, жодного.
Бачили? А коли востаннє бачили от Соболєва там,
До цього. Ну це в п'ятницю я бачив.
Останнього, кого бачив,
Останній раз.
о котрі?
Мустафу.
Ну, десь годині о третій, напевне. Або о пів до третю, десь такого.
О пів на третю. Ну, десь за 2 годинки, так?
Десь так от. Десь за годинку, десь.
Ага.
Так.
І як вони, я потім чув, що Дзиндзя знімав відеокліп тоді, що кошмарив, що хто поставив охорону, хто казали, що закінчився бензин, так, і ніби орендна плата скінчилась за колонки, і з голосу, з мікрофону ніхто не оголосив, що скінчилась, так.
Їхали.
Технічна перерва, по-моєму, сказали. Я не пам'ятаю
Технічно?
Ні.
точно, чи що, бо мені сказали, що технічна перерва, чи що.
Не технічну перерву. Я прийшов сюди, тут деякі організаційні питання вирішити. Мені сказали, дивися, ми зараз демонтуємо сцену для того, тому що їде нова сцена більша, і ми тут будемо монтувати більшу сцену. Тут для цього це й демонтуємо. Ти сходи заспокой людей, щоб нічого вони не думали, що щось тут не буде. Тут все буде, але тільки більша сцена.
Ага, функцію заспокоїти вони передали тобі, так? Ну, а, там...
Ну, не тільки мені, там, багатьом координаторам. Я ж тут не один був такий. У мене лише намет був, розумієте?
Ти... Угу.
От. Ну, такого не сказали нам всім, що заспокойте людей, це демонтується для того, щоб більшу сцену поставити. Ну як, поставили. <laughs> Більшу сцену, ось вона зараз стоїть.
Ну, так якось нелогічно. В п'ятницю перед вихідними, коли наплив повинен очікуваний бути народу, приплив війська, тут раптом Зникає сцена, закінчується бензин, з голосу ніхто не проголошує, що закінчився бензин, закінчились гроші.
Так.
Ну так воно і було. Добре, хлопці, нам потрібно жити і працювати, так що, якщо хочете, захочете завтра,
Добре, дякуємо. Дякуємо. Є сторінка в Фейсбуці, я створив сторінку «Кривава субота» або «Злив Євромайдану». Я там опублікую це відео.
обов'язково.
Дякую, дякую.
Вам також дякую.
Правда переможе.